Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – числівник. На які питання ми звернемо з вами сьогодні увагу? Що називається числівником? Які є типи відмінювання числівників? Особливу увагу звернемо на поєднання числівника з іменниками. І так, починаємо. Числівник – це самостійна частина мови. Відповідає на питання скільки, котрий. Що ж означає числівник? Числівник, який відповідає на питання скільки, означає кількість предметів при лічбі. А числівник, який відповідає на питання котрий, означає порядок предметів при лічбі. І так, числівник означає кількість і порядок предметів при лічбі. Пригадаємо, які ж є морфологічні ознаки числівника. Знову ж повертаємось до питань. Числівники, що відповідають на питання скільки, називаються кількісні числівники. І так, перша ось ознака групи числівників за значенням. А числівники, що відповідають на питання котрий, називаються порядкові. Порядкові. Розглянемо граматичні категорії кожної групи числівників. Спочатку кількісних, потім порядкових. І так, повторюся, кількісні числівники – це ті числівники, які відповідають на питання скільки, тобто слова, які відповідають на питання скільки. Наприклад, 5, 6, 2 третіх і так далі.